Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас тепер уже залишилися лише авіаційні перегони. І десь трас тут, можна так сказати, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хоча я не знаю. І у нас трек називається Ас Другої світової. Так. Давайте ще раз. Який самий початок? Ось він. А ось і він. Ми на ось такому літачку будемо злітати. Ну тут немає суперників, це набагато простіше. На перший погляд, головне нікуди не врізатися. Хоча ми досить низько летимо. Головне в будівлі не врізатися. Так, трохи скину тягу, щоб нормально так пролетіти, бо тут уже, вже сільська місцевість, дерева. Мені не вистачало ще у дерева прямо влетіти. Так, знову збільшую тягу. А ось тут ми розженемося. Так. Тихіше, скидую, скидую. Бо я щось занадто розігнався. А от з гелікоптерами буде трохи довше. Так, випускаю шасі, бо думаю, ми будемо сідати. Хоча ми, може, і не сідатимемо. Ну все, перемога. десять касарків мені в кишеню.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!